Для початку беремо одну ємність і в ній будемо змішувати сухі інгредієнти. двісті п'ятнадцять грамів борошна я просіяла. Сюди ж треба додати дві столові ложки какао. У мене какао алкалізоване, гарної якості. Так, прям дуже повне набралося. Ну і трішки ось так зробимо. Чим краще какао, тим буде ліпший результат. Какао обов'язково раджу також пропускати через сито, для того, щоб не потрапили ніякі грудочки в нашу майбутню суміш. Сюди ж відправляю одну склянку цукру. Цукор, склянка в мене двісті п'ятдесят мілілітрів. Сюди ж додаю одну чайну ложку звичайної соди. Соду гасити не треба. Сода погаситься автоматично за рахунок какао, так як саме какао містить, має точніше, дуже кислу середу, і в нього пе аш складає п'ять-шість, тому в рецептах, де є какао, соду гасити додатково якоюсь кислотою не обов'язково. Також обов'язково сіль. Ну, можна сказати, дрібка. Якщо брати в чайних ложечках, то десь одна третя чайної ложечки. І за бажанням можна додати е, ванільний цукор. Я чайну ложечку додаю. Цукор ванільний не обов'язково, можете просто задовольнитися какао. Все, тепер всю цю суміш необхідно гарно перемішати. Все, і цю ємність поки що прибираємо в сторонку. В іншу ємність вбиваємо два яйця та взбиваємо їх міксером. Сюди ж додаємо сто сімдесят грамів молока.
І тепер сюди ж додаємо вісімдесят п'ять грамів звичайної олії, рафінованої без запаху. Все, обидві наші суміші готові. Тепер залишилося їх поєднати. Вливаємо рідину в суху суміш і перемішуємо міксером. Лопаткою зачищаємо бортики і останнім інгредієнтом сто сімдесят грам окропу. І дуже добре треба міксером це все поєднати. Все, тісто готове для випікання наших мафінів чи то кексиків. Тісто може здатися вам зарідким, <clears throat> але так і повинно бути. Як ви вже зрозуміли, цей рецепт підходить для випікання як і в звичайній духовці, так і в аерогрилю. Я, звичайно, буду випікати в аерогрилю. У мене ось такі силіконові формочки для мафінів. Наповнюю я їх майже доверху, залишаю зовсім трішечки вільного простору. Ну а далі все як завжди. Відправляю, вмикаю, преднагрів, випічка, старт. Спочатку пішла функція преднагріву, і як вона закінчиться, автоматично увімкнеться функція випічки. Випічка буде відбуватися на температурі сто шістдесят градусів протягом дванадцяти хвилин. За необхідності час можна додати. Ну, або ж виставити власноруч за допомогою ось цієї кнопочки температуру сто шістдесят градусів і виставити час, який ви вважаєте вам необхідно. Все, чекаємо.
А через дванадцять минут ця красота вже готова. Готова точно, тому що перевіряю на суху лучину. Єдиний мінус саме цих моїх форм, форми не потрібно обов'язково брати тільки такі. Ви можете взяти будь-які, які у вас є, рівненькі для кексів, на планшетки, окремі, це все без різниці. В мене немає <laughs> рівненьких е, перевірити, але в цих формах, там, де пиптик всередині форми, ось на готовому виробі <laughs> такі виходять фігурні загогулянки. Але на смак це ну ніяк не впливає. Розігріваю аерогрильку я тільки перед першим використанням. А далі вона тепла, і всі наступні партії я більш розігрів не вмикаю. І ось така краса і смакота виходить в готовому вигляді. З цього замісу виходить вісімсот п'ятдесят грамів вже готових мафінів. Вони неймовірно ніжні, всередині вологі, м'які-м'які, пухкі-пухкі, як можете бачити, дивіться. За бажанням, звичайно, можна посипати цукровою пудрою, але в нас якось таке не користується попитом, тому я ніколи не посипаю. Готуйте і смакуйте!